Всім привіт! Починаємо розглядати математику 8 класу. В сьогоднішньому відео розглянемо першу самостійну роботу з алгебри. Тема її – степінь із цілим показником, його властивості. Стандартно самостійні роботи складаються у нас з 4 завдань різного рівня складності. Давайте по черзі кожне із завдань розглянемо. Перше завдання. Спростіть вираз. І у нас записаний вираз х в степені мінус 4 поділити на х в третьому степені. Для того, щоб спростити цей вираз, нам треба згадати властивості степенів. Ну, по-перше, степінь з цілим показником – це що? В показнику степеня має стояти ціле число. Ми бачимо тут трійка і мінус 4 – це цілі числа. Які є властивості степенів? Ну, перш за все, що будь-яке число, будь-який вираз в нульовому степені – це буде одиниця. Цю властивість ми повинні знати. Потім, що а в степені m помножити на а в степені n при множенні з однаковими основами показники степенів додаються. При діленні на а в степені n показники степенів віднімаються. І при піднесенні до степеню а в степені m, якщо підноситься до степеня n, то показники степенів перемножаються. Ну і ще давайте одну властивість запишемо. А в степені мінус n – це дорівнює одиниця поділити на а в степені n. Тобто дріб, чисельник і знаменник міняються містами, перевертаються. І йде з додатнім показником степеня вираз у знаменник. Так, а тепер переходимо до нашого прикладу. Спростити вираз, дивимося, основи у нас однакові. При діленні ми знаємо, що показники степенів віднімаються, тобто нам треба від мінус 4 відняти трійку. Перший показник степеня мінус 4, другий трійка. Мінус 4 відняти 3 – це по суті що? Додається два від'ємних числа, мінус 4 додати мінус 3, давайте ось таким чином запишемо. Сумою двох від'ємних чисел буде число від'ємне, мінус 4 додати мінус 3 буде мінус 7, тобто буде х в степені мінус 7. Шукаємо х в степені мінус 7 серед варіантів відповіді. Варіант відповіді Б є у нас таке значення. Отже, правильною відповіддю на перше завдання цієї самостійної роботи буде варіант відповіді Б. Йдемо далі. Другий приклад. Обчисліть 2, в якому тут 2 в шостому степені множиться на 2 в степені мінус 7. Знову ж таки, дивіться, у нас основи однакові, це число 2. Знак множення. При множенні показники степенів додаються. Тобто у нас буде двійка в степені до шістки ми додаємо мінус 7, 2 цілих показники степеня.
Правило додавання від'ємних чисел. Від більшого віднімаємо менше і ставимо знак більшого числа. Від сімки віднімаємо 6 одиниця і ставимо знак сімки мінус. Отже, буде 2 в степені мінус 1. Дивимося. 2 в степені мінус 1 серед варіантів відповіді немає. Але ось у нас записана остання властивість, що а в степені мінус n це буде одиниця поділити на а в степені n. Тобто 2 в степені мінус 1 ми можемо записати як одиниця поділити на 2 в степені 1. Ну і зрозуміло, це буде 1 друга, бо 2 в першому степені це буде двійка. 1 друга серед варіантів відповіді є. Варіант відповіді Г буде правильною відповіддю на друге завдання. Йдемо далі. Третє завдання. Третє завдання у нас розбите на три приклади. Обчисліть загальне завдання для всіх трьох пунктів. Пункт А. 3 п'ятих 3 п'ятих в степені мінус 2. Дорівнює. Показник степеня у нас ціле від'ємне число. Ось за цією властивістю останньою. Ми що? Чисельник і знаменник перевертаємо. Буде 5 третіх в степені 2. Запам'ятайте ось такий прийом. Тобто, ну, по суті, як ми можемо записати 3 п'ятих в степені мінус 1? Давайте я тут запишу 3 п'ятих в степені мінус 1. Це буде що? Одиниця поділити на 3 п'ятих в першому степені. А якщо одиниця ділимо на 3 п'ятих, отак давайте запишемо 1 перша поділити на 3 п'ятих, щоб ви зрозуміли, звідки це взялося. Ставимо знак множення, чисельник, знаменник міняємо місцями. 1 перша помножити на 5 третіх. І виходить наші 5 третіх. От щоб це не розписувати постійно, ми просто, якщо бачимо у від'ємному дріб підноситься до від'ємного показника степеня, то ми чисельник і знаменник міняємо місцями і ставимо додатній показник степеня. Обчисліть нам тут сказано, тобто ми його так не запишемо, а що ми повинні і чисельник піднести до другого степеня, і знаменник піднести до другого степеня. 5 у квадраті буде 25, 3 в квадраті буде 9. 25 і 9 ні на що не скорочуються. І можна виділити цілу частину. Давайте виділимо. Буде 2 цілих, 9 на 2 – 18. І залишається у нас там ще що? 7, да? 7 дев'ятих. 2,7. От така відповідь буде до пункту А. Правильно ж у нас вийшло? Ну, ще раз. 2 на 9 – 18, і додати 7 буде 25. Так, пункт Б.
Що тут у нас? 2,5 в мінус першому степені помножити на 1 п'яту в степені також мінус першому і відняти 5 в степені 0. Ось такий приклад. Дивіться, тут у нас десятковим дробом записано число 2,5. Давайте його запишемо звичайним дробом. 2,5 це буде 2,1 друга або 5 других. 5 других. 2,1 друга вийде. І в степені у нас в якому? Мінус першому степені. Помножити. 1 п'ята в степені мінус 1 ми можемо записати як 5 перших в степені 1. Те, що робили в попередньому прикладі. Відняти 5 в нульовому, будь-яке число в нульовому степені це буде одиниця, тобто буде відняти одиниця. Дорівнює 5 других в степені мінус 1. В додатній запишемо чисельник і знаменник поміняємо місцями, буде 2 п'ятих в степені 1. Ну, 5 перших в першому степені буде п'ятірка, так і буде 5 перших або 5, і мінус 1. Дорівнює. 2 п'ятих в першому степені, це зрозуміло, буде 2 п'ятих, помножити на 5, відняти 1. Дорівнює. 5 і 5 чисельнику і в знаменнику скоротилося, залишилось по одиниці. У нас з першого виразу залишилась двійка і далі мінус 1. 2 відняти 1 буде одиниця. Це буде відповідь на приклад Б. І завдання В. Що тут у нас? 4 в третьому степені чисельнику помножити на 2 в степені мінус 8, поділити на 8 у степені мінус 2. Ось такий приклад. Ну, ми дивимося, тут зрозуміло, що і четвірку, і вісімку ми можемо розписати через двійку. 4 – це 2 у квадраті. Та ще підносимо до третього степеня, оскільки четвірка підносилась до третього степеня. Помножити 2 в степені мінус 8, так і залишаємо. Поділити вісімку – це 2 в кубі, 2 в третьому степені, і підносимо до степеня, до показника мінус 2, оскільки 8 підносилось до показника степеня мінус 2. Дорівнює. При піднесенні до степеня показники степенів перемножаються. Ось ця передостання властивість. Отже, буде що 2 в степені 2 помножити на 3, помножити на 2 в степені мінус 8, поділити на 2 в степені, 3 помножити на 2 буде що? Ну, давайте так і запишемо. 3 помножити на мінус 2. От таким чином дорівнює. Переходимо Сюди. Так, 2 в степені 2 помножити на 3 буде 2 в шостому. Помножити на 2 в степені мінус 8. І поділити на 2 в степені, тут що 3 множиться на мінус 2 буде мінус 6. Дорівнює. Ну, а тепер дивимося, у нас всюди основа 2. Тому ми двійку запишемо, при множенні показники степенів додаються, тобто буде 6 додати мінус 8. А при діленні віднімається, тобто ще треба відняти мінус 6. Так. Дорівнює 2 в степені. 6 додати мінус 8. І відняти мінус 6. Мінус і мінус дасть нам плюс, тобто буде що? 6 відняти 8 додати 6. 6 відняти 8 додати 6. Дорівнює 2 в степені. 6 додати 6 – 12, 12 відняти 8 – 4, 2 в степені 4. 2 в квадраті 4, 2 в кубі 8 і 2 в четвертому степені 16. Отже, відповідь на пункт В в третьому завданні буде 16. І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи. Спростіть вираз. І у нас доволі таки громісткий вираз. Відкриваються великі дужки. Потім в дужках вираз АБ квадрат підноситься це до другого степеня, помножити на А в третьому степені, і це все підноситься до степеня мінус 3. Помножити в інших дужках b в мінус третьому степені, помножити в дужках а квадрат b, підноситься вираз, що в дужках до третього степеня, закривається велика дужка і все підноситься до четвертого степеня. Ось такий вираз. Почергово робимо те, що в найменших дужках. У нас тут а b квадрат підноситься до другого степеня. Ми можемо до другого степеня підносити кожен із цих множників. Тобто великі дужки залишаємо. Тут що буде? А в другому степені, а в другому степені, помножити на b. B в другому підноситься до другого степеня. При піднесенні до степеня показники степенів перемножаються, тобто буде b в степені 4. І ще тут залишається помножити на а в третьому степені. І все це вираз, який стоїть в перших дужках, до мінус третього степеня. Помножити. Ті самі маніпуляції проведемо в других дужках. Що тут стоїть? B в мінус третьому так і залишаємо. Помножити в дужках а квадрат підноситься до третього степеня. Показники степенів перемножаються, отже буде а в шостому степені. Ну, а b тут у першому стоїть, та до третього буде b в третьому степені, оскільки одиниця на 3 помножити буде трійка. І це до четвертого степеня. Дорівнює.
Дивимося, в кожних дужках є множники з однаковою основою. А квадрат помножити на а в третьому степені. При множенні з однаковими основами показники степенів, сюди дивимося, додаються. Отже, буде що? А в степені 2 додати 3, це буде а в п'ятому степені, і b в четвертому. І підносимо це все до степеня мінус 3. От такі вже вийшли більш сприятливі для зору вирази. Помножити. Тут що у нас буде? Дивіться, b в мінус третьому помножити на b в третьому. Показники степенів при множенні з однаковими основами b додаються. Буде b в степені 3 додати мінус 3 буде 0. Тобто буде b в нульовому степені помножити на а в шостому. І підносимо до четвертого. Дорівнює. Тепер що? Підносимо при піднесенні до степені показники степенів перемножаються. А в п'ятому та до мінус третього це буде що? А 5 помножити на мінус 3, а в мінус 15. Б в четвертому до мінус третього буде b 4 помножити на 3 мінус 12. Помножити. B в нульовому це одиниця. Одиниця в будь-якому степені буде одиниця, тому ми так її запишемо одиниця. І а в шостому підносимо до четвертого, буде а 6 помножити на 4 в 24. Дорівнює. Так, дивимося, знову у нас є два вирази з однаковими основами. А в степені мінус 15 і а в степені 24. При множенні показники степенів додаються. Тобто буде а в степені 24 додати мінус 15. По суті, це буде 24 відняти 15 і виходить у нас а в дев'ятому. Б в мінус 12, а в дев'ятому помножити на b в мінус 12. Одиниця, зрозуміло, не записуємо. Отже, ми спростили вираз. Той, що був записаний першочергово, у нас вийшло, у відповідь його записуємо а в дев'ятому на b мінус 12. От така відповідь буде до четвертого завдання. Все, розглянули всі чотири завдання цієї першої самостійної роботи з курсу алгебри 8 класу. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.